У Луцькому геріатричному пансіонаті готуються до опалювального сезону. Заготовили дрова, їх має вистачити на кілька місяців, каже керівник котельні, що обслуговує соціальний заклад, Василь Ілляшик. Показує котел, за допомогою якого обігрівають понад сім тисяч квадратних метрів приміщення. Тут цілодобово підтримують температуру для підігріву води.
Ми тримаємо температуру шістдесят п'ять сімдесят градусів. Це достатньо, ну, щоб була гаряча вода. Якщо падає до шістдесяти, тоді ми включаємо, підкидаємо дрова і тому подібне.
На твердому паливі ця котельня працює чотири роки, газ не використовують.
Заготовлено вже чотириста кубів, при потребі сімсот. Вигідніше і дешевше, і наскільки говорять люди, що стало тепліше, чим газом.
сімдесятитрирічна Галина Яслинська живе у Луцькому геріатричному пансіонаті другий рік.
Я просто прийшла подихати свіжим повітрям, да й все. Постояти, а що мені?
Говорить, у кімнаті жодного разу не було холодно. Сподівається, що ніхто не буде мерзнути і цієї зими.
Цілу зиму палять добре. Зимою навіть вікна відкриваємо. А тут тепло, дуже добре, дуже. Палять гарно.
У цьому закладі проживає півтори сотні людей, пенсіонерів та тих, хто має інвалідність. шістнадцятеро переселенці з південних і східних регіонів, розповіла керівниця геріатричного пансіонату Алла Гнатюк. Послуги з теплопостачання надає підприємство, що орендує котельню. У власності закладу, каже, залишились у резерві два газових котли та один твердопаливний.
У нас проведена термореновація, не закінчена ще термореновація житлового корпусу нашого пансіонату, яке теж дає енергозбереження і тепло для, в кімнатах. На резерв, якщо у нас не буде постачання гарячої води, ми маємо на поверхах бойлери, маємо генератора у випадку відсутності електроенергії, тому що ми маємо електроплити для підготу-, приготування їжі.
Керівниця обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот розповіла, що їхній підрозділ опікується десятьма закладами, в шести з яких постійно проживають люди. Газове опалення є в Горохівському психоневрологічному диспансері, у решті закладів встановлені твердопаливні котли.
Ну, зараз проводиться заготівля придбання твердого палива поетапно по можливості фінансових ресурсів, і ми розуміємо, що ближчим часом до нового року у нас воно буде закуплене і поставлене. Наразі готуємо питання по газу. Коштів до кінця вистачає, забезпечені генераторами, які по можливості, якщо буде, не буде поступлення газу, буде мати можливість забезпечити як світлом, так і приготуванням їжі. По інших ми так теж маємо генератори, до деяких ще докуповуємо, хоча там, де твердопаливні котли, для того, щоб світло було.
Зі слів Оксани Гобот, у шести геріатричних і психоневрологічних закладах області проживають вісімсот шістдесят людей. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.